Це все одне і те ж питання, яке просто десять років висить і нікому нічого не, не, не цікаво. Але цікаво, що це все не вирішується реально десятками років. І реально сотні тисяч людей, ну реально в прямому сенсі потерпають, тому що хтось не просто не виділив кошти, а навіть організаційне рішення не прийняв, навіть не поклав відповідальність, просто підвищується і забувається. Тобто ми маємо вирішити концептуальне питання, яке не вирішилось десять років, щоб потім трансформаторну будку, стовпи, освітлення, каналізацію школи, каналізацію п'ятиетажки, воно все буде в комплексі вирішено, бо інакше воно все буде. Але це також пов'язано з нашим замовником, Ватутінінвестбудом, коли мав би це робити, коли ми виділялися триста мільйонів на всі комунікації. Да, проект був хороший, жалко, профукали. До речі, хочете, я вам ну так вкину таку цікаву думку, що це так само, як метро на Троєщину. Це історія, коли вам обі... нам, не вам, вам обіцяють, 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 ми живемо, живемо сорок років. Ті самі люди обіцяють, вони не розуміють, як з пункту А в пункт Б провести надвеликі важливі об'єкти, як метро, я мовчу вже про каналізацію в школі. Хтось має виділяти кошти на щось, де нікому не належить, бо в десять років не спромоглися зробити документи. Давайте проговоримо, як тимчасове рішення можна, як можна на них витрачати кошти в ситуацію, де нікому нічого не відбувається. По грибах місцевий голова не піде в прокуратуру і навпаки. Місцева прокуратура не прийде до голови і скаже, а як ви так зробили без дощової каналізації? В тюрму. А тут прийде і посадить в тюрму. А на жаль, коли довго не робиться, швидко досить важко зробити, особливо по закону. Ми ж хочемо по закону це робити.
Тому через рік, через два, через три отака зустріч буде по-новому.